Доброї години. Сьогодні формування молодої сім'ї нутрій. Самочкам по шість місяців, самцю без декількох неділь один рік. Значить, самець бурий. І самочки п'ять штук зараз буду підсаджувати. Всіх зважу. Е, самчика також зважу. От вольєр. В ньому він пожив, ну, щоб не помилитись, дня чотири, можливо. Десь так, не буду там вже уточнювати. Сьогодні випала така нагода, що можу його зважити, тому що одною рукою це все-таки складно робити. І не все ви зможете побачити, тому зараз перейдемо до зважування, потім дещо ще добавлю. Опа! Наш хлопчик, наш горобчик. десять, так, десять триста. десять триста.
Покажи.
Така мордяха. А що покажи, дивись на нього звідси. <laughs> Хлопак такий, хлопак, да? Щас до тебе дівчат пустим. Так, забираємо. Пішли. Зараз візьмемо на ручки цього кабасика. Ого, важкий. Хлопчик, пішли, пішли, все. Так, п'ять, п'ять шістсот самочка. А ну, здалека її, щоб видно. Ох, діваха наша. Ідеш, зараз будеш в шокі. Він тебе чекав цілий місяць. Пішли, мадам. Все, виключ. Знімаю, я поки другу принесу.
Що вона робить?
Так, друга. Друга мадам. П'ять. П'ять чотириста. Друга мадам, іди спасай сестру свою. Буряки. О, дві вже не одна, да? Ага. Своя. Так. От, прикольно, як буреньке все, да?
Мама, я
Тут, можливо, повністю колір не передається, да? Той відтінок. Ну нічого. Так, я пішов по третю.
Мама. Мама.
Папа. Мама. Пішли додому.
Все, все, все. Так. п'ять п'ятсот рівно. Ага, ага, ну ну встань. Ну, скажем, п'ять п'ятсот.
Мама, ми спадаємо.
Ну, тепер її. Опа. А ну, покажу її так. Цю медузу. Ні, я тебе поборю. Я тебе поборю, жучка. От же ж. Нічого. Іди, розбирайся.
Ма. Ма, ми спали.
Опа, опа, опа. Ага.
І ще спав.
Це тобі не я. Щас він тобі розкаже, як дряпать.
Ма.
Ага, о, о, о. Так, йду по четверту. Так, всі бурі. Так, а ця щось, а ну, а ну, а ця вроді як. А тут цікавенько стало, гляди, хай в охоті самка. Зараз ми це все подивимось.
Ма, що робиш?
Я поки по четверту.
Я до цього. Затвала.
Давай я приніс. Так, стандартна самочка. Біжить, біжить вже. Не посидь трошки. п'ять чотириста. Покажи її. О. Так. Гарна така. Гарна самка. Іди. Все-таки покривати пробує, да? А чи хоче, чи не хоче, не питав. Так. А тут що? Ну так диви, самочка не тікає. Бура. Значить. Значить, все добре. Так, так, так. Іду по п'яту. Знімай, знімай.
А я не можу.
Приніс. Так. Чорна за нами. Ага, а це така, що любить бігать. Щас ти будеш бігати у вольєрі. Ну посидь же ж, га. Я за нею довго ганявся, вона залякалась. Все, все. Ну, ну ніяк. Диви, от редиска. Та три секунди уділи мені. Ніяк. Щас підеш незважена. Будемо боротися з тобою. Так, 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 так. Гризи, я ще гризи. От вперта.
Що робить?
От вперта.
Що робить?
Що робить? Бореться папка з редисками. Ну ніяк. Гуманись трошки. Повиси. Літуча миш. Те саме. Продовження історії.
Що робить? Чого?
А по-бистрому. А по-бистрому тікати все одно буде. Ну ніяк. Минуту стоїмо. Мучаємося з тобою. Самочка, давай я тобі дам моркви. Що ти скажеш з цього приводу? Що ти скажеш? Ага. Бери. А ну, вставай тепер. На моркву, на, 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 на. Морква, морква, ось, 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 бери. Да, да, да. От подруга. Там все цікавеньке пропустим. І за себе. Короче, йдем. Так, п'ять штук кинули. Лежать. Так, так, так. Ну, стандарта вроде тоже щось непонятно.
А чорна, диви, диви, що робить. Саме більше ховалась. Ярослав, ти повторюєш як нутрій? Як самець? Росте вже самець. Так, дивимося, як самець, наскільки він господарює, як він себе впевнено почуває в своєму вольєрі, коли пожив трішки. Ну, повне домінування. Отакі крики можуть бути цілий місяць. Сусіди в шокі. Ну нічого, як то кажуть. Чи хотять самочки, чи ні. Зараз поставлю водичку. І через хвилин п'ять, хай вони так всі, можливо, трішечки заспокояться. Через хвилин п'ять включу знову. Що хочу сказати з приводу бурих. Ну, е, інформації не дуже багато є. <clears throat> Але все-таки, якщо добре пошукати, можна щось можна та й знайти. Значить, е, яким шляхом вони отримуються? Золотисті з чорними або чорними зональними виходять бурі. Я розкажу, який, як отримав я тих самок. Е, пастель корич, коричневий із лимонно-золотистим самцем. Ой, крикливі, мамма мія. Так, і якщо почитати, що вийде, насправді ми побачимо це через чотири з половиною місяці, що ж вийде, е, то пишеться, що будуть і стандарти, і бурі, і чорне може, чорне зональне, скоріш за все, може, а може і не бути. І золотисте або лимонне може вискочити. Ну, скажімо так, поставив водичку, ну, вони адаптуються. Я через деякий час, щоб, скажімо так, одне і те ж саме не знімати, прийду сюди. Можливо, стратегія в них зміниться. А можливо, і ні. Подивимось. Подивимось. Самець мітить територію свою.
Самець е, вже покривав самок раніше. Е, і, скажімо так, боєздатний хлопець, тому що е, покриті самки. Цей самець, мені дуже цікаво, що від нього буде, тому що він був народжений від е, азербайджанця і від самки перламутрової. Тобто десь в крові тих е, нутрій, батька і матері, були бурі. Сама криклива стандартна. Я в шокі. От перелякана. Так, ну, хазяїна купається, приймає ванни, позіхає. Самочки зайняті, зганяють зайві калорії. Яка реакція? Пан, пан вийшов. <laughs> Отак от вони й кричать. І нічого в тому поганого нема. Це для тих людей, хто вперше буде тримати нутрій. Так вони себе і ведуть.